На акціях е, в Києві за НАБУ і САП з'явився Латиш, який стояв до цього на Майдані е, довгий час. Ви послухайте, а я прокоментую.
Аж мурахи по шкірі. Це українська молодь. Тут їх безліч.
Латиш захоплюється молоддю, друже, все правильно. Молодь є молодь, це наша надія, це майбутнє. Але, друже, ти не запитував у цієї молоді, чому вони, коли ти без ноги упирався рогом там на Майдані, бився з поліцейськими, чому вони не прийшли тебе підтримати тоді? Чому вони не вийшли? Ні, не тисячу, десять чоловік, двадцять. Мо- Чому вони не зібралися, не організувалися? Ти не запитував? Запитай. Перед тим, як оце все підтримувати кіно, ти запитай у них, чому вони не приходять за святе? Чому вони не приходять підтримати воїнів? Чому вони не приходять підтримати тих, кого там пакують, б'ють? Так же ж, чому їх не видно? Скажи, чому не збираються по містах? Може, й будуть збиратися, може. Я не... Ну, на сьогоднішній день ситуація така. Тому я не хочу говорити, друже, що всі там проплачені. Не хочу говорити, що всі отримали гроші. І навіть як отримали, добре, хай діти зароблять собі, так завжди було. І на одному майдані заробляли, і на другому, і на третьому. І це, ну, це не проблема. Хай зароблять, нема питань. Але, але, е, по-іншому в нас, на жаль, не працює. По-іншому немає варіантів, розумієш? І всі, хто дивиться мене, друзі, по-іншому не виходить. У нас, коли потрібно вийти за пенсіонерів, за інвалідів, за військових, вийти в підтримку будь-чого на сьогоднішній день святого, його ду- безліч всі, всі, всяких варіантів. Нема ні молоді, ні старих, ні молодих. А тут дивіться, тьфу, за НАБУ і САП, наче таке, таке друге пришестя вроді. Ну, хоп, і вийшли. Ну, ми ж розуміємо це. Скільки хватить там грошей, скільки хватить а, оце кіно крутить, е, розраховано на що? Молодь вийшла, зараз такі, як Латиш доєднається, ще хтось доєднається, ще якісь активісти. І організують як такий майдан уже. Палатки, може, поставлять. На це надія. А по- народ не вийде просто так. Не вийде, ви ж бачите, не виходить. Чому їм виходить, скажіть мені, заради чого? Заради НАБУ і САП, заради прокуратури, заради поліції, заради чого? Ну так десь.